Навчальний рік на носі, а отже час перевірити готовність освітніх закладів створити для школярів безпечні умови під час війни. Учора комісія відвідала декілька ліцеїв, почали з двадцять другого.
Це кожен рік потрібно, створюється комісія, заступник, департамент освіти, поліція, представники поліції, представники Д С Н С, Держпродспоживслужби. І провіряється по акту повністю стан готовності закладу до того, щоб приймати дітей.
У двадцять другому ліцеї міста Житомир розширили укриття та зробили запаси на випадок надзвичайних ситуацій.
Цього року у нас всі повністю діти сто відсотків виходять на очне навчання. Комфортне у нас укриття дійсно. Є можливість проводити уроки, і проводили уроки всередині укриття. Є туалет, витяжка у нас, вентиляційна система у нас тепло, і ковдрочка є для дитини, і ланчбокси, вода, ну, все, що потрібно в укритті є. І діти, ну, досить комфортно почувають себе.
Також у закладі облаштували клас безпеки. Він поділений на тематичні зони та створений таким чином, щоб школярі запам'ятовували усе на практиці, а не теорії.
З цього боку у нас зона домедичної допомоги, підготовки, скажімо так. У нас теж дуже багато ми закупили. Ми вже зараз ми можемо показати дітям. А, ось, бачите, є у нас така наша Вася. Ось, тобто це симулятори різноманітні, це шини.
Найцікавіше у класі безпеки те, що відповідальні особи навчатимуть дітей, а потім самі ж учні передаватимуть знання молодшим школярам.
Тобто діти для дітей. Це для дітей буде краще, вони сприймають один одного краще.
У ліцеї ж номер чотирнадцять впроваджують інклюзію. У школі є тридцять п'ять класів, з них двадцять чотири для дітей з особливими потребами.
Всі діти з інтелектуальними порушеннями. У нас є діти з легкою та помірною розумовою відсталістю. Ну, додатково аутичний спектр іде, розлад мовлення.
чотирнадцятий ліцей є єдиним навчальним закладом у Житомирі, на базі якого є позашкільний інклюзивно-ресурсний центр «Школа юних десантників». Там навчається сто тридцять вісім хлопців та дівчат, які мріють пов'язати своє життя з військовою справою.
У нас чотири спеціалізовані зали, зал боротьби, де дійсно спортсмени наші вдосконалюють техніку боротьби дзюдо та самбо, зал силової підготовки, де, як кажуть, вдосконалюють фізичні свої якості, зал боксу, де відпрацьовують ударну техніку. Ми, як кажуть, їх готуємо, виховуємо, саме головне в патріотичному напрямку.
За результатами перевірки двох освітніх закладів комісія склала відповідні акти та визначила, що ліцеї готові до нового навчального року.